Молитва ранкова від ворогів. Господи Ісусе, почуй молитви мої щирі, збережи душу мою чистотою, а думки добрими. Допоможи захиститися від скверни, злими людьми насланої, істинно вірую в допомогу Твою та благословення Твоє. Амінь. О святий угодник Божий, мученик Кипріян, відомо мені, що до тебе взивають хвилини смутні і допомогу тут же від тебе отримують. Прийми від мене, недостойного раба Божого, прохання просте. Молись до Господа, попросивши для мене зміцнення віри і в печалях, і втіхи. Так нехай захистить він мене від нападу людей злих і всяких дій. Будь, святий Кипріян, мені вірним помічником в боротьбі з ворогами. Яви мені заступництво своє з підтримкою. Твій шлях земний пройду і опинюся в Царстві Небесному біля всіх святих. Амінь. О заступнику Божий, виконай волю Господа і спаси грішного раба. Допоможи подолати всі випробування від негараздів, лайливих слів, образ заздрості, лестощів, злості і від лукавого. Не залишай мене без підтримки своєї. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.